Доброго вечора. Усім хорошого вечора, усім тихого вечора. Сьогодні свято. Планувала сьогодні щось робити, але почти нічого такого не робила. Так, підготовила вчора дирочки, прорізала на агроволокно. Цей ряд досадила. Що я робила сьогодні? Сьогодні я робила, поснімала всі, коти кричать, поснімала все, що я мульчувала. А чому поснімала? Тому що під ним ще гірше почав лізти пирій, чим на тих нічим не насипаних кусках. Так що я цей рядок вже весь зняла повністю аж до кінця. Клубничка вся, слава Богу, прижилася. Бачу, перший ряд стоїть, як зайчики. Гарно. Залишилось мені ще зняти ось тут з цього кусочка, зняти шелуху цю і все. І будемо дивитися, що буде далі. Тому що ось тут получилося, пущі не було, а тут сплошну я вискубувала, був пирій ще й добрий, і не тільки пирій, ще й травичка проростала. Странно, звісно, странно. Я не знаю, чому так вийшло. Ось, не знаю. Вся клубничка стоїть. Завтра вже днем я вам покажу. Тут буду розгортати. Покажу вам з приводу, що там під ним дуже багато бур'яну получилося. Так що ось так краще, без нічого покамість, чим оце, що я накривала зверху лусочками і соломою. Без нього менше, ось там майже немає, а ось тут було дуже багато, прям дуже багато цього бур'яна. Так, що я вам ще хотіла показати? Хотіла вам показати Бальзамінчики порозпускалися. І хотіла вам розказати, які в мене будуть сорти клубнички, щоб ви знали, які в мене є. Ну, вже доживемо, дасть Бог, до весни. І подивимося, чи дійсно буде співпадати з тим, що ми замовляли. Покажу зараз вам бальзамінчики. Ось такі красавчики-бальзамінчики. Це розовий перецвітає вже. Ну, ще є бутончики на ньому багато. Ось такий. Ось такий. Яркий прям. Яркий, яркий. А це розцвітає такий блідо-блідо розовий, розово-оранжевий. Теж дуже гарний. Ось так. Тут стоять більші кущики. Так, малий футболку кину. Ось тут стоять другі кустики. Десь коти вже відбили серединку. Ось серединка, я ж бачу, ось така була квіточка. Ну, коти бігали, відбили серединку. Ось, всі на бутончиках кустики. Всі на бутончиках. Так, котики співають серенади, чорнобривчики цвітуть, ця розочка розпускається. Ось ця розочка, ось така красунечка розпускається. Чуть-чуть темніше, чим кажеться на камеру. Так, зараз піду щось готувати вечеряти. Так. Покажу вам ще мох. Ходили з чоловіком, дивились, чи є грибочки. Грибочків майже не знайшли, пару штучок тільки, ну, назбирала ось такого моху. Це не сфагнум, ну такий теж нічого. Він такий гарненький, тримає вологу. Ось такий поставила, щоб він просох. Залишила так із листочками його. Тут є пару видів, є ось такий. Ось. Є ось такий цікавий теж. Ось такий він йде. Дуже гарний.
Ось цей теж такий прям м'ягенький-м'ягенький, гарненький. Ну, це не сфагнум, це йде простий мох. Я ще схожу, ще трошки підзбираю, бо мені треба буде діток пересаджувати в кору, поїду по кору. Ось для діток. Треба буде дрібненько нарізати і замочити, вже щоб була готова, підготовлювати. І буду пробувати цей мох, як вони будуть реагувати. Я думаю, буде все чудово з цим мохом. Тож я його збирала під соснами, получається, там сосни і недалеко біля них ріс цей мох. Думаю, повинен орхідейкам підійти. Ось так. Так. Покажу вам з розсади. Ще трошки в мене є, якраз, виходить, раз, два, на три бугрі. Получається, ще раз, два. Ну так, десь на три бугрі ще в мене тут є. Якраз два в мене є вже накритих і один ми копаємо. Якщо ми не встигнемо докопати, то чоловік приїде і докопається. Так, бальзамінчики ось всі стоять. Я думаю, їх вже завтра винесу на сонечко, щоб вони були там. Листочок впав. Опа. Всі стоять, як зайчики. Я вже навіть думаю, що, напевно, що вони там пустили корішульки. Щось мені так кажеться, бачу, прям так. Пішли, пішли. Ось тут ніби корішулечка є. Прям так гарненько. Пішли в рост. І ось цей так підріс. Прям гарненько, варігатний. Ось я вам казала, в мене є 7 чи 8 сортів бальзамінів різних. Є і білі, і оранжеві, оранжеві з білим, розові з білим, червоні з білим, білі з такі, як зефірка, білі з персиковим. Дуже багато. І всі махрові. Так, з приводу сортів. З приводу сортів клубнички.
Давайте я вам зроблю якусь гарну картинку, підемо до розочки, напевно, щоб ви дивились на розочку, а я вам розкажу, які у мене є сорти. Так. Зараз відкрию свій блокнотик. Так, з ранніх сортів я тако прикладу. Може, хтось хоче зробити собі скріншот. Ось так. Це в мене ранні сорти. І ось з цієї сторони ще трошки. Ось. Це середня. Ось так. Це середня пізня. Так, і пізня. Ось так. Так, показала вам. Тепер подивіться на розочку, я вам зачитаю. Так, ранні сорти в мене є Флер, Купчиха 2, що я називаю. Там посаджена на городі, де ми садимо помідори. Вона приходила мені як купчиха, я її так і залишила, але назвала Купчиха 2. Тому що в мене вже є купчиха настояща. Флер, Купчиха 2, Альбіон, Королева Єлізавета, Флавія, Сандра, Брила, Джолі, Румба, Молінг Століття, Альба, Чешська красуня, Клері, Алегро, Нобіла, Квікі, Адріана, Амі, Корі, Дарселект є, Суничний горбок. Далі середні сорти Купчиха, Азія, Олімпія, Лія Сахарна, Мармелада, середньопізня Чорний принц, Гігантела, Чамора і пізні сорти Мальвіна, Хепіл, Федеріка, Галячів, Фейт, Пегас і Пломбір. Пломбір, ви теж знаєте, вона мала бути біла, а є червона. Якось так. Все вам розказала, все показала. Йду готувати вечерю. Всього вам найкращого. Пока-пока. До нових зустрічей.